Цей тиждень в Україні буде дощовим. Вони литимуть всюди та переважатиме хмарна погода, а у західних областях ще й буде холодно. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 27 травня, дощі литимуть протягом дня по всій країні. Суха та хмарна погода буде лише у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території дощитиме. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень нижчою буде у західних областях, там від плюс 15 до плюс 17 градусів тепла. На всій решті території буде від плюс 20 до плюс 24 градусів, а у східних областях спека до плюс 28 градусів тепла. Вночі на заході холодніше до плюс 10 градусів. На всій решті території вночі від плюс 14 до плюс 18 градусів тепла. Дорогі глядачі, 41% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 28 травня, дощі також литимуть всюди, окрім таких областей, як Сумська, Харківська, Луганська та Донецька. На всій решті території йтимуть дощі. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 18 до плюс 24 градусів тепла. Вночі на заході країни прохолодніше від плюс 9 до плюс 12 градусів. На решті території вночі від плюс 14 до плюс 17 градусів тепла. У четвер, 29 травня, дощі вже литимуть у всіх областях України без виключення. Тобто по всій країні буде похмура з опадами погода. Вітер відчутний, поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря на заході до плюс 19 градусів тепла. На решті території від плюс 20 до плюс 24 градусів. Вночі на заході від плюс 8 до плюс 12 градусів тепла. На всій решті території від плюс 12 до плюс 16 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!